Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з двадцятої до двадцять другої.
Ну, а ми говоримо про булінг. Папа Римський підкинув нам тут ем, привід, так би мовити, сказав е, в неділю, що треба боротися з булінгом, і каже, що булінг готує до війни, а не до миру. Анастасія Мельниченко, письменниця, громадська активістка, людина, яка досліджує тему булінгу е, активно. Зараз в неї і запитаємо. Анастасія, вітаємо вас.
Вітаю.
Папа Римський таке от заявив, а мені недавно трапилося на очі відео, де м- росіян, маленьких росіян, ну, бо там ще зовсім дитина, якісь підлітки, я так розумію, і до них їхній інструктор, якого не видно, зараз, може, покажемо просто як ілюстрацію, там російська мова, тому ми не можемо її пустити в оригіналі, але там інструктор, який знімає ось цього маленького-маленького хлопчика, каже: дивися, зараз майстер-клас, як треба вбивати хохлів. Ну і тут же підлітки такі от повзуть по-пластунськи. Вони, звичайно, не стріляють з тих автоматів, вони просто там імітують стрільбу, пам-пам-пам-пам-пам, прикрий мене, я міняю рожок і так далі. Ну і знову ж таки це відео завершується знову словами інструктора, коментарем таким, що от так от треба, вчися, малий, бо хохол сам себе не вб'є. І от ці слова Папи Римського про те, що це булінг готує до війни, а не до миру. Я не знаю, тут нема булінгу на цьому відео.
Немає.
Анастасія, що ви скажете?
Абсолютно правильно. Абсолютно ви правильно говорите, тут на відео немає булінгу, це не можна е, назвати булінгом. Але е, те, що говорить папа, що з булінгом треба боротись, безперечно, треба з ним боротися і без папи. Тобто і до папи, і після папи, який би папа не був, це безперечно так.
Що в нас зараз? Бо ми якби не звертаємо зараз увагу, у нас є якісь інші речі, які на першому місці, і булінг точно не на першому місці. Що ми зараз пропускаємо? Що зараз в Україні з цим? Як діти собі дають раду? За що булять? Що вийшло на перше місце?
Е, ну, дивіться, я проводила минулого року на, власне, зламі двадцять третього — двадцять четвертого року я проводила всеукраїнське репрезентативне опитування, яке показало, що зараз булять, з булінгом стикаються двадцять чотири і один відсоток дітей, тобто вони виступають жертвами булінгу. Це суттєво переважає той відсоток, який нам дає, наприклад, загалом по Європі ми маємо вісім і вісім відсотків дітей, які стикаються з булінгом. Таким чином, Україна показує, що ну, ми якби доволі відчутно відстаємо від Європи. Але е, ну, можна сказати, що в африканському регіоні булінг <laughs> більше, тому ну, я не знаю, чи доцільно якби це порівнювати. Ми не можемо порівняти з е, тим, що було до війни, тому що е, до війни Власне, такого саме загальноукраїнського дослідження, який би був присвячений виключно булінгу, його не проводилось. Проводився, проводились певні заміри, в принципі, ну, в принципі, так, можна сказати, що вимірювали відсоток. Наприклад, пі ай ес ей, вони проводять опитування серед п'ятнадцятирічок по булінгу, і приблизно був той самий відсоток, я вже точно вам не скажу, але так. З приводу того, як змінилось ще під час війни булінг, то у нас додалися дуже специфічні теми, не тем, ну, приводи для булінгу, які є продиктовані російською пропагандою розбрату. Тобто, якщо ви ви мусили, бо дуже великий відсоток, це теж ми питали, стикається з такими повідомленнями, так званими повідомленнями розбрату, коли, наприклад, одних українців стравлюють проти інших українців. Лінії розламу вони проходять по вектору, наприклад, місцевий переселенець, мешканець західної частини України, мешканець східної частини України, або там біженці і ті, хто лишилися. І е, здавалось би, та пропаганда, вона, ця розбрату, вона якби мала би стосуватись тільки світу дорослих. Те, що вона російська, це досліджує така аналітична група кет ю ей, і вони бачать, що більшість цих вкидів, вони відбуваються з проросійських акаунтів на ці теми. Але, як виявилося, дуже багато підлітків, вони з нею стикаються. Там понад шістдесят відсотків стикаються з такою пропагандою розбрату. І в результаті у нас з'являються саме на ці теми, теми булінгу. Та, те, що дитина переселенець, те, що дитина мала досвід біженства і повернулася, те, що там по мові йшли дуже сильні приводи, це російська мова і українська мова, при тому між ними розрив дуже невеликий, та? Тобто там, здається, тридцять шість відсотків дітей загалом стикалися з тим, що їх або когось іншого цькували за приводом української чи російської мови. Це російська – це десь тридцять шість відсотків, українська – це тридцять чотири і шість відсотків. Тобто дуже поруч йде це мовне питання. З приводу того, за що булять найбільше, то під час війни зараз цькують, в принципі, так само, як і до війни, найчастіше за тим, що повідомляють діти, це цькування на підставі зовнішності. От, за тим, що повідомляють вчителі, це на підставі дивакуватої поведінки. Тобто, наприклад, дитина надто імпульсивна, або там е, якось ще, ну, дивно себе поводить. І під цю категорію потрапляють всі діти, які є е, нейровідмінними, тобто, наприклад, діти з розладом дефіциту уваги гіперактивності, або діти з розладом аутичного спектру, або діти з іншими поведінковими особливостями. І, е, в принципі, так. І ці от приводи для булінгу, які найпопулярніші, вони не відрізняються від мирного часу. Але, знову ж таки, повторюю, що на відміну від мирного часу у нас додалися дуже специфічні приводи, які саме на мою думку, нав'язані російською пропагандою розбратом.
Ось цей розбрат, булінг на підставі мови. Ну, я ще розумію, що можуть зачіпатися до дітей, які розмовляють російською, бо ми тут потерпаємо від російських ракет. Але, тобто, є ж досі залишаються випадки, коли щемлять дітей за українську?
Так, так, на жаль. І е, ну, <laughs> якби воно, воно справді нікуди не ділося. Так. Але я знову ж таки, ця статистика, яку я вам називала, я наголошую, що це не те, що тридцять шість відсотків дітей цькують за укра... російську або тридцять чотири і щось там за українську мову. Ні. Це я ще раз підкреслю, щоб не бути неправильно витлумаченою, що це тридцять шість відсотків дітей і тридцять чотири відсотки дітей стикалися з тим, що їх або когось цькують за цими якби ознаками.
Я дуже багато чула від жінок, які виїхали зі своїми дітьми, рятуючись від повномасштабного вторгнення в інші країни, в країни Європи. І їхні спостереження, особливо тих жінок, які мають особливих дітей, вони кажуть, нарешті е, моя дитина почуває себе тут нормально. Нарешті на неї не тицяють пальцями, не, з неї не сміються, нарешті мене не викликають постійно до школи. Е, і війна, вона, напевно, нас ще більше відкидає в ті дрімучі часи. Як, як зараз, не знаю, з якоюсь просвітою, освітою, не лише серед дітей, але серед дорослих людей, стосовно особливих дітей, стосовно, не знаю, там, дитина не так одягається, не, не так, як всі, хоче якось самовиражатися. Як із цим?
Е, ну, я б не сказала, ну, я не проводила конкретно дослідження про це, тому я не можу спиратися на дані, але суто з моїх людських спостережень я бачу, що навпаки, якби потрошку, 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 все-таки е, українська спільнота, вона рухається до інклюзії, яка, рух до якої ще почали за часів Гриневич, і зараз, е, зараз ми все-таки, хай не настільки системно, але принаймні змінюється уявлення людей. Тому що коли ми тільки почали впроваджувати інклюзію в Україні, то дуже багато було саботажу та опору саме від людей. Та? Тобто, які б не були гарні наміри в Міністерстві освіти, але люди, вони цьому противились, вони не готові були бачити дітей з особливими освітніми потребами в себе в класі через таку величезну кількість упереджень якихось. Але зараз то, що я бачу, то з'явилося багато громадських організацій, які адвокують за права таких дітей. І потрошку, потрошку з'являється розуміння, що це таке. Щоправда, я можу сказати, як мама е, дитини, ну вже не дитини, це вже юнак, з особливими освітніми потребами, е, я підтверджую ваші слова про те, що це вражаючий контраст, коли дитина починає навчатися за кордоном і вперше стикається вже з такою е, зрілою інклюзією.
Порівняно з тим, що було е, в Україні, скажімо так, де моя дитина, вона змінила п'ять шкіл, тому що жодна школа його не, ну, не приймала. Та? Тобто нас змушували забрати документи, і це був тиск і з боку е, закладу освіти, і з боку батьків. От, е, то, е, власне, та, е, така різниця є, але м, мені, тому я не можу сказати от прямо на власному досвіді, як зараз. Але з того, що я бачу, чим наповнений простір і про що обговорюється в публічному просторі, то мені здається, що з часом і поступ... і що ми, ті ми до війни і ті ми зараз в плані інклюзії, ми все-таки просунулись. Потрошку покращення з'являються.
А що ви маєте на увазі, коли ви кажете, зріла, що ваша дитина стикнулася зі зрілою інклюзією? Як вона виглядає в практичному вимірі? Що це? Це якесь ставлення дітей, вчителів?
Це ставлення, ну, скажімо так, багато цих поведінкових особливостей дітей, особливо тих, хто мають так звані поведінко-, емоційно-поведінкові розлади, їх маніфестації, їх прояви, вони залежать від того, яке було створене середовище. Якщо у нас, наприклад, в школах таке середовище, воно щодо таких дітей було виключно критичне, тобто якби на них тиснули, щоб вони змінили свою поведінку, тиснули на батьків, щоб вони, наприклад, їх карали для того, щоб такі діти змінювали поведінку. Але, ну, от я в окулярах, я не можу силою волі змусити себе бачити краще. Так само дитина з особливостями, в, яко, в якої так влаштований мозок, не може силою волі або там, злякавшись маминого покарання, або там, не знаю, переконавши самого себе, вона не може почати вести себе інакше. Особливо, коли є певні подразники, які на, на ці прояви впливають. Е, і, власне, для того, щоб працювати з такими дітьми, я зараз говорю саме про дітей з емоційно-поведінковим розладом, отими, кого булять, хто веде себе якось інакше. Для того, щоб е, пригасити ці прояви, то зазвичай е, змінюють е, саме м, те, яка атмосфера в школі, те, як до них ставляться. Наприклад, ми не можемо від дитини е, з дислексією та вимагати, щоб ця дитина раптом почала писати чи читати на рівні дітей, в яких, ну, немає цієї дислексії. І для того, щоб цього не було, окрім академічних заслуг дитини, починають оцінювати ще щось. Та? Тобто, окей, ти не можеш писати, бо в тебе дислексія, це зрозуміло, так, як там пишуть твої однолітки або читають, але ти, наприклад, можеш бути гарним другом, гарним організатором чи, там, не знаю, гарно малювати. І це саме підкреслюється як сильні сторони. Якщо, наприклад, дитина є гіперактивною, вона не може фізично всидіти на одному місці, то їй дають змогу якось інакше проявитись. Наприклад, допомогти е, вчителю організувати клас чи ще щось зробити. І в таких умовах діти починають розквітати, тому що у нас вони отримують в десь, за статистикою, в десять разів більше зауважень, ніж звичайна дитина. І все, всі прояви, які в таких дітей помічаються в Україні, це щось погане, те, що вони роблять погане. Тоді на них звертають увагу. В е, В тих школах, де моя дитина була за кордоном, починають помічати хороше і підкреслюють хороше. І тоді дитина сама прагне себе краще вести для того, щоб отримати більше похвали. Ну, скажімо так.
Це цікаве пережиття, спостереження, і сподіваємося, що так воно рано чи пізно в нашій країні настане. Що робити батькам і дитині, і як розпізнати ось ці спроби булінгу, і що, до кого йти? Діти деколи бояться, що якщо вони скажуть щось про свого однокласника, не знаю, якогось там е, колегу, не знаю, по гуртку і так далі, що його відкинуть просто тоді з компанії.
Так, це правда, вони бояться. І, до речі, щодо цього ми проводили дослідження і виявили, що коли дитина просить про допомогу, повідомляють не всі, звісно, про допомогу, але після того, як повідомляють, в сорока шести відсотках випадків ситуація з булінгом покращується. Ще є частина там значна, коли нічого не змінюється, і лише там, ну я, я не пам'ятаю, скільки там лишилось, але десь хай буде двадцять відсотків, це те, що булінг погіршується. Тобто, попри страхи, більше є шанс, що після того, як дитина розказала дорослому, ситуація з булінгом покращиться. Як розпізнати булінг? У нас, на жаль, є така, знаєте, звичка називати булінгом все, що, ну, от не подобається. Практично будь-які прояви агресивної поведінки. Але булінг, він має дуже чіткі і визначені е, науковцями вже давно, е, в сімдесятих характеристики. Це повторюваність явища, це біль, який завдається, це зумисність е, і відсутність розкаяння. От, коли ці всі чотири е, елементи присутні, то це можна, це явище можна вважати булінгом. І що робити? Власне, я виступаю проти того, щоб перекладати на дитину, яку цькують, відповідальність за булінг, ну, тому що їй і так приходиться, тут вона ще має робити, ну, і зробити вона майже, ну, нічого не може сама. Булінг, власне, чому виникає булінг? Тому що булінг – це є інструмент досягнення статусу і прийняття серед однолітків. І, власне, щоб подолати булінг, включатись має саме школа, в першу чергу школа. Що вона може зробити? Школа повинна шукати шляхи, в яких, е, е, в яких, о Боже, добре, я ще не побачила, що у вас некоректний підпис під моїм, е, <laughs> під моїм кадром, я зараз його прокоментую. Е, школа повинна створювати, е, власне, е, Школа повинна створювати умови, коли діти можуть досягати статусу і прийняття серед однолітків в якихось, в якийсь соціаль, просоціальний прояв. Плюс школа повинна створювати умови, коли Це не тільки декларується, що ми проти булінгу, але також е, школа повинна давати приклад, що вона проти булінгу. Ми не можемо від дітей вимагати, щоб вони не цькували, коли, наприклад, вчитель потім починає дитину принижувати.
Угу.
І дуже часто, на жаль, власне, булінг починається з того, що вчитель принижує, він показує, що дивіться, цю дитину можна якось опускати в статусі, і діти, якби для того, щоб вивищитися в очах вчителя, вони починають цю дитину булити, і їм здається, що таким чином вони собі набувають статусу. От, прокоментую, якщо можна, швиденько підпис про те, що п'ятдесят відсотків, п'ятдесят учнів потерпає, відсотків дітей потерпають від булінгу.
Так, так, у нас є ще кілька хвилинок буквально.
Це некоректний підпис, це, це з мого дослідження. Але в моєму дослідженні йшлося про те, що п'ятдесят один відсоток колись в житті були сві-, зазнавали, це колись в житті, це не зараз, а колись в житті вони потерпали від булінгу. Зараз це двадцять чотири і один відсоток, як я вже сказала.